Всіх вітаю, мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні я знімаю інформацію по загальній енергії за датою народження для тих, хто народився восьмого або тридцятого числа. І, друзі, я не просто так тримаю зараз в руках дві карти, два старших аркани Таро, тому що, перш ніж розповідати вам про вашу головну енергію, потрібно дещо вам пояснити. Справа в тому, ви, якщо дивилися попереднє моє відео, чи взагалі знайомі трішечки з системою визначення енергії за датою народження, я говорила, що я користуюся системою Таро, яка не є тотожною до системи матриці долі чи до нумерології. Система Таро, вона набагато давніша, аніж нумерологія, і тим більше давніша, аніж матриця долі, тому що систему матриці долі взагалі придумали у дві тисячі шостому році. Але і матриця долі, і нумерологія керуються інформацією з арканів Таро. Власне, двадцять дві енергії, які фігурують в нумерології, в матриці долі, вони взяті зі старших арканів карт Таро. А яким чином вони взяті до нумерології та до матриці долі? Справа в тому, що в Таро існує дві різні школи. Це французька школа і це англійська школа. І а, якраз з цим і пов'язане, що я тримаю зараз два аркани. У французькій школі восьмий аркан, тобто восьма енергія, тобто для тих, хто народився восьмого числа або тридцятого числа. Чому тридцяте? В мене є окреме відео, як вираховувати свою енергію за, власне, за арканами Таро. Подивіться його обов'язково, пошукайте його на моєму каналі. І я пояснюю, в Таро ми нічого не плюсуємо, як це робиться в нумерології, в матриці долі. В Таро зовсім по-іншому. Так ось, для тих, хто народився восьмого числа або тридцятого числа, для них фігурує головною енергією восьмий аркан Таро. Так, справа в тому, що у французькій школі восьмим арканом Таро вважається аркан «Справедливість». А в англійській школі восьмим арканом Таро, ось ви можете побачити, є аркан «Сила». То яким чином, як і що обирати? Поясню свою думку, як я керуюся. Я в своєму житті здебільшого дев'яносто відсотків випадків користуюся англійською системою Таро, системою Таро, яку запропонував Артур Уейт. І, власне, він поміняв місцями аркани «Справедливість» і аркан «Сила». Він зробив так, що восьмим номером йде аркан «Сила» і одинадцятим аркан «Справедливість». Але, друзі, Французька система Таро, вона є більш давньою, аніж англійська, аніж те, що запропонував Артур Вейт. Тому, на мою думку, потрібно все ж таки керуватися більш давніми знаннями, більш древніми знаннями. Я вважаю, що вони є більш коректними, більш правильними. Тому візуальний ряд ви будете бачити аркани англійської системи із колоди Артура Вейта, але керуватися сенсами я буду в даному випадку саме французькою системою. Тобто за французькою системою восьмим арканом, восьмою енергією є енергія справедливості. Саме тому силу я відкладаю. Це в нас буде для тих, хто народився одинадцятого числа, а для тих, хто народився восьмого або тридцятого числа, для вас основною енергією буде енергія справедливість. Ну і давайте тепер більш детально говорити в загальних рисах. Якщо енергія в мінусі чи якщо енергії надлишок, також розглянемо, як вона програється в стосунках, у фінансах, роботі, а також у внутрішньому вашому світі, як джерело вашої енергії. Про що говорить енергія справедливості? Говорить вона про те, що, власне, ви гостро реагуєте на справедливість чи несправедливість в цьому світі. А ви людина, яка завжди думає не тільки про себе, а думає і про іншу людину також. І для вас важливо, щоб іншій людині також було зручно, комфортно. Тобто такі, знаєте, егоїстичні наміри, егоїстичні мотиви – це взагалі не про вас. Інколи це може вам заважати, тому що ви можете дуже перейматися за те, чи справедливо ведуть себе з вами, чи справедливо ведуть себе з іншими людьми. І через це можуть у вас виникати певні якісь непорозуміння, тому що, на вашу думку, щось може бути несправедливим, але насправді це не так. Ну і внутрішньо ви часто страждаєте від так званої несправедливості з цього світу, тому що багато що може вас ранити. Ви людина-емпат, ви людина, яка співпереживає іншим, якій не байдуже, що відбувається з іншими людьми. Це якщо ми будемо дивитися в загальних рисах. Якщо у вас надлишок цієї енергії, то ви занадто переймаєтеся долею інших людей і не зважаєте на себе. Якщо цієї енергії надлишок, то ви керуєтеся принципом спочатку іншим, а потім собі. Ви згадуєте такі установки, що я – це остання літера в алфавіті. Спочатку робите для всіх, для родини, там, для чоловіка, для будь-яких, там, для клієнтів, просто для сусідів, для друзів, для будь-кого, а про себе забуваєте. Або ви можете махати на себе рукою і казати, та, я обійдуся, та мені не потрібно. Також вам дуже важко приймати компліменти в житті, якщо хтось хвалить, наприклад, вашу зачіску чи ваше вбрання. Ви кажете, що та, ну, облиш, ні, це не так, та, ну, подумаєш там.
Трошки змінила зачіску, тобто вам незручно стає від цього. Це якщо цієї енергії у вас надміру, надлишок. Якщо енергії справедливості у вас замало, то ви, в принципі, ну, можна сказати, взагалі не реагуєте на якісь такі моменти, де потрібно звертати увагу на інших. Тут іде, знаєте, повністю навпаки. Ви можете думати тільки про себе, ви можете керуватися тільки тими внутрішніми законами моралі, які актуальні для вас. Тобто загально прийнято це може бути щось неправильно, але для вас ви вважаєте, що це правильно і, значить, так і має бути. Ну, давайте до прикладу. Влізти кудись без черги, так? Ви вважаєте, наприклад, загально прийнято вважається, що влазити кудись без черги – це нечемно, це неправильно, так не потрібно робити. Але у вас, наприклад, можуть бути інші переконання, якщо ця енергія у вас в мінусі, що вам потрібно, ви себе ставите на перше місце завжди і всюди, і що всі повинні навпаки підлаштовуватися під вас. Тому, якщо мені потрібно, я йду, я це роблю, і начхати мені на інших. Ось так працює ця енергія, якщо вона в мінусі, якщо її дуже-дуже мало. Ну, давайте подивимося, як вона програється в стосунках. Якщо це стосунки, то здебільшого це офіційний шлюб. Тобто ви людина, якій важливо офіційний шлюб, але не з огляду, щоб особливо обов'язково стояв штамп в паспорті, як, наприклад, у нас було в інших енергіях. Ні. Вам важливо, щоб за цим шлюбом були стосунки, щоб стосунки партнерські, які наповнені, які наповнюють вас і наповнюють партнера, вам важливо, щоб вони були узаконені. Тобто, щоб все було за правилами, щоб все було так, як це повинно бути. Чоловік, дружина – це традиційний здебільшого шлюб з наповненими стосунками, тобто це не формальний якийсь брак, шлюб, вибачте, не формальний, а, власне, шлюб наповнений сенсами, наповнений стосунками. І в стосунках вам важливо і себе відчувати, скажімо так, доглянутою, коханою, тією, на кого звертають увагу. І вам важливо також і партнерові приділяти увагу. Знаєте, як кажуть, головне, щоб жінку любили. Це не про вас. Для вас велике значення має також і ваші власні почуття до партнера. Для вас буде велике значення мати, щоб не тільки вас любили, а щоб і ви також відчували якісь почуття до вашого партнера. Як цей, ця енергія проявляється в бізнесі, роботі чи кар'єрі? Ну, по-перше, якщо це бізнес, то перше, що ви будете робити, це ставити його на офіційні рейки. Тобто ви спочатку зробите все, що стосується документів, і тільки потім ви будете робити вже якісь там маркетингові ходи, вже щось продавати, наприклад, якщо це продажі, чи ну, створювати якісь продукти. Спочатку ви зробите повністю все по лінії документальній, щоб все було правильно, все було по закону.
А в плані фінансів, якщо це ваш власний бізнес, то це досить таки стабільний бізнес, але ви постійно будете перебувати, знаєте, в такому стані, а чи правильно я все роблю, а чи не буде в мене перевірки. Ви будете боятися перевірок і, хоча насправді у вас за документами все гаразд, все в порядку, але вам постійно буде здаватися, що щось не так, щось десь недопрацьовано, щось десь недороблено. Ви будете дуже пильно слідкувати за вашим бухгалтером, якщо ви працюєте, ось, ну, у вас великий бізнес, так, якщо ви не на фрилансі. Якщо ви на фрилансі, до речі, то здебільшого ви візьмете собі бухгалтера, або буде бухгалтер у вас на аутсорсі, але ви не будете самі вести бухгалтерію, тому що ви боїтеся припуститися якоїсь помилки, за що можете бути, ну, не те, щоб покарані, а можуть, можуть вам прилетіти якісь там штрафи чи ще щось. Ви цього дуже боїтеся. А якщо говорити в плані фінансів з бізнесу, то це такий стабільний постійний дохід, який ви будете, до якого ви будете йти поступово невеликими кроками. Тобто тут немає якихось крутих бізнес-проривів, якихось кушів великих, які звалилися вам на голову. Ви йдете поступово, крок за кроком до цього фінансового зростання, і коли ви доходите до вашої фінансової мети, ви будете отримувати саме ці суми, які ви собі там запланували, протягом довгого періоду часу. Тут немає фінансових проривів, але тут все досить таки стабільно. Якщо ми будемо говорити про роботу і кар'єру, <clears throat> ну, перш за все потрібно звернути увагу, звісно, на галузь юриспруденції, шукати своє призначення в цьому. Це може бути юрист, адвокат, це може бути суддя, може бути якісь правоохоронні органи в цьому. Також ви можете звертати увагу на роботу, яка пов'язана з будь-якими документами чи законотворчістю. Це також може бути і, наприклад, викладач юриспруденції, викладач права. Будь-що пов'язане з цими тематиками, це ваше. ваше. Ви також можете працювати, наприклад, в якихось державних установах, на державних посадах і робити досить таки непогану кар'єру. Кар'єру, де б ви не працювали, чи в одній з цих галузей, що я перерахувала, чи, можливо, зовсім в якійсь іншій галузі. А коли йде, стосується питання кар'єри, у вас кар'єра поступова, некваплива, але дуже, ну, така стабільна. Тобто, якщо ви прийшли на одну посаду, ви на цій посаді будете триматися досить довгий період часу, і ви досягнете на ній певних висот. Ви все будете робити правильно, ви будете на хорошому рахунку, і перш ніж перейти там на щабель вище по своїй посаді, ви на вашій цій посаді і роботі залишите дуже багато, великий такий набуток для тих, хто прийде після вас. Ви на одній посаді можете знаходитися багато років. І після того, як ви вже переходите, наприклад, на щабель вище, на іншу посаду, ви також за неї тримаєтеся і ви робите все дуже ґрунтовно для того, щоб, ну, скажімо так, просуватися і надалі. Якщо ми будемо з вами говорити про ті енергії, звідки ви будете брати собі джерело ресурсів, в чому ваше джерело ресурсів? Ну, по-перше, ваше джерело ресурсів – це стабільність. Коли ви відчуваєте стабільність, коли у вас є хороша фінансова подушка, коли у вас є власна нерухомість, коли у вас є власна родина, коли у вас є стабільна робота, в якій ви впевнені, або бізнес, який на стабільних рейках, і ви в ньому впевнені, що він не розвалиться там через місяць-два, ось це дає вам джерело ресурсів. Також вам потрібні зрозумілі, стабільні стосунки, і як з вашою другою половиною, так і з іншими людьми. Вам подобається відчуття, коли ви допомагаєте іншим, і вони вам за це вдячні, вам це подобається. В цьому також є джерело ваших ресурсів. Стабільні стосунки з друзями, де все зрозуміло, де всі знають, хто ви, де всі ставляться до вас як до людини справедливої, як до людини, яка зважає завжди на думку інших, і не тільки на думку, а й на потреби інших. До речі, за ці, за цією енергією також часто йдуть якісь волонтерські моменти, волонтерські організації, ну і взагалі волонтерство. Це може бути і як ваша робота, і так і додаткове якесь, ну, це не можна назвати хобі, але, скажімо, робота, якою ви займаєтеся у вільний від основної роботи час. Друзі, пишіть, будь ласка, наскільки це про вас, наскільки це відіграється, і е, чекайте, кожного місяця я буду робити для вас загальні таро розклади за вашою енергією, і там е, ви будете бачити, наскільки програється е, ті прогнози на кожен місяць впродовж року, наскільки вони відіграються, наскільки вони відбиваються на вашому власному житті. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, починаючи з листопада двадцять третього року я роблю для вас прогнози за вашою енергією. Це була загальна інформація, для когось вона відіграється майже на сто відсотків, для когось відіграються тільки певні моменти, про які я сказала. Це нормально. Для того, щоб зробити індивідуальну діагностику вашої енергії, потрібна повністю ваша дата народження і, звісно, для цього потрібна індивідуальна робота. Я запрошую вас до себе на індивідуальну консультацію. Всі контакти та вся інформація актуальна буде в посиланнях до цього відео. Ну, а напишіть мені в коментарях, наскільки загальний прогноз, ось такий загальна енергетика, наскільки вона відігралася для вас. Дуже цікаво завжди читати. Хтось пише на сто відсотків, хтось пише на сорок відсотків, хтось пише там на шістдесят відсотків. Мені цікаво, тому обов'язково пишіть і побачимося з вами в наступних відео у моїх загальних таро-прогнозах за вашою енергією на наступні місяці.